Москва під ударом. Дрони мітять на російську столицю, жителі скаржаться на атаки вже другий день поспіль. Тим часом у НАТО почалися розмови щодо надання дозволу Зе Ес У бити по території Росії дальнобійною західною зброєю. Чи буде ухвалене рішення, яке суттєво вплине на хід війни? Це питання обговоримо тут і зараз. Рада вітати на каналі Сейчас. Закликаю оформити підписку і будемо починати. І знову ранкову каву росіянам підігріває гаряча бавовна. На світанку одинадцятого липня у Московській області збили дрон, який летів у бік самої Білокам'яної. Про це заявив мер Москви Собянін. А очевидці показали, яка обстановка там склалася.
У нас ПВО работает. Что-то сбили. Что еще? Значит, работает у нас что-то здесь.
За словами московського шишки, безпілотник збили в районі Ступіно за сто кілометрів на південь від столиці Р Ф. Про наслідки він не уточнив. У той же час зет-пабліки пишуть, що крім безпілотника в Московській області їх нібито збили в іншій – два в Брянській та по одному в Тамбовській та Тульській областях. За кілька годин після дронової атаки почали коптитися підмосковні хімки. Як пишуть телеграм-канали, горить покрівля цеху з виробництва керамічних плит. Величезний стовп диму почав підніматися високо вгору. Ситуація складна. На місці виникла загроза вибуху газових балонів. На території цеху їх розміщено близько трьох десятків одиниць. Вогонь продовжує стрімко поширюватися, а площа пожежі на піку зросла до п'яти тисяч квадратних метрів. Сталося обвалення на тисячі квадратних метрів, повідомили надзвичайники. У соцмережах діляться кадрами, як палає підприємство, зняті з ілюмінатора літака. Оцініть і ви ці масштаби. Російські МНСники застосували для гасіння гелікоптер. За останніми даними, пожежу вдалося локалізувати на площі три тисячі квадратів. Ніхто, як стверджується, не постраждав. А на місці були задіяні понад дев'яносто сім спеціалістів та тридцять три одиниці техніки. Ну а тепер коротко пройдемося по наслідках візиту дронів у інших російських регіонах. Близько другої ночі над Новозибковим Брянської області було достатньо гучно.
Губернатор Богомаз доповів, що уночі безпілотний літальний апарат літакового типу було знищено над Клінцовським та Суражським районами. Постраждалих, каже він, немає. А близько опівдня у четвер Чинуша рапортує про ще одну атаку. Цитую. Українські терористи атакували за допомогою дронів камікадзе село Андрійковичі Погарського району. Постраждалих немає. Унаслідок терористичної атаки частково пошкоджено одне домоволодіння, легковий автомобіль, порушено енергопостачання. На Білгородщині все по плану. Там кажуть про обстріл селища Красне Шебекінського округу. Місцевий житель отримав проникаюче поранення поперекової області, осколкові поранення голови та руки. У Борисівському районі в селі Байцури, яке пролягає неподалік від кордону Росії з Україною, дрон «Камікадзе» здетонував у дворі приватного домоволодіння. Вибито вікна та пошкоджено легковий автомобіль. У селі Зозулі після удару ще одного дрона «Камікадзе» загорівся комбайн, що стояв на стоянці. Це займання було оперативно ліквідовано, додає Чинуша Гладков. Разом з тим, ранкова атака на багатостраждальне Шебекіно потрапила на відео. На кадрах видно, як затрясло будинок після прильоту. Є кілька поранених. Ось що розповідають очевидці.
Сильные взрывы, и дом трясло очень сильно. Я очень перепугалась. Смотрю, соседка с третьего этажа идет, и у нее течет кровь. Мы забежали к ней в квартиру, я пыталась ей остановить кровь, но очень кровь шла сильно. Ничего не получилось, но вызвали скорую помощь.
С той стороны дома. И потом с этой стороны, повторный был еще второй раз. С этой стороны дома упала напротив моего окна. Это были, скорее всего, кассетные боеприпасы. Выемки есть на асфальте, выемки есть и в полусаднике.
Нова ракетна тривога спіткала місто Білгород та Білгородський район, а також Шебекіне та Шебекінський округ о дванадцятій п'ятнадцять. Є враження, що і вона буде сьогодні не останньою, тому тримаємо руку на пульсі. А поки прикордоння Російської Федерації і навіть вже столиця хлопає, довгоочікувані винищувачі еф шістнадцять вже на шляху до України. Нагадаю, напередодні державний секретар США Ентоні Блінкен про це заявив на саміті НАТО у Вашингтоні. Першими готують бойові судна Данія та Нідерланди. Країни розпочали процес передачі перших літаків. Обіцяють, що винищувачі будуть летіти у небі України вже цього літа. Додам, що Данія погодилася фінансувати виробництво вісімнадцяти українських САУ «Богдан», про це говорить Міноборони країни. А Швеція готова надати нам винищувачі «Гріпен».
Однак Київ до цього поки не готовий. Україна самостійно дійшла висновку, що мати одночасно дві системи винищувачів забагато і складно з точки зору управління. Це складні системи, і впроваджувати дві з них одночасно вкрай важке завдання. Тому в будь-якому разі чекаємо на поставки важливого озброєння, аби мати авіаційну перевагу. Ну а поки в небі ми ще не такі потужні, дістаємо ворога далекобійними засобами. США, на відміну від британських партнерів, не погоджуються давати дозвіл на застосування снарядів по території Російської Федерації, окрім визначених меж прикордоння. Але важлива заява пролунала від генсека НАТО Єнса Столтенберга. Він наголосив, цитую: «Згідно з міжнародним правом, Україна має право на самозахист. Ми допомагаємо Україні реалізувати своє право на самозахист, постачаючи зброю і техніку, в тому числі далекобійні ракети, зокрема «Атакамс», сказав Столтенберг. Він привітав рішення США зменшити обмеження на застосування далекобійних ракет на території Росії, оскільки країна-агресорка знову атакувала Харківську область і бойові дії стали точитися практично по лінії фронту. Тож які ваші думки? Чи розв'яжуть українській армії руки та дозволять гатити на сотні кілометрів на території нашого ворога? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. У ніч на одинадцяте липня російські агресори вкотре вчинили комбіновану атаку проти мирних міст та сіл України. Противник вдарив по Сумщині двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Курської області. Приліт прийшовся по Кролевецькій громаді, уточнили в обласній військовій адміністрації. У результаті одна цивільна особа отримала поранення. Загалом вночі та зранку четверга росіяни здійснили чотирнадцять обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумщини. Зафіксовано сорок два вибухи. Обстрілів зазнали Білопільська, Миропільська, Краснопільська, Великописарівська, Новослобідська, Кролевецька та Середино-Будська громади. Також ворог атакував шістьма ударними Б П Л А із Приморсько-Ахтарська, це територія Російської Федерації. За даними командувача повітряних сил Миколи Олещука, всі шахеди були знищені у небі. Бойова робота сил протиповітряної оборони велася над Миколаївською, Хмельницькою, Львівською та Івано-Франківською областями. Далі обговоримо кожен регіон окремо. Отже, на Миколаївщині внаслідок падіння уламків збитого Б П Л А на відкритій місцевості виникла пожежа сухої трави. Займання оперативно ліквідовано підрозділами вогнеборців, постраждалих, на щастя, немає. Минулої доби місто Вознесенськ зазнало ракетної атаки. За даними керівника області Віталія Кіма, влучання відбулося по цивільному об'єкту на території підприємства. Внаслідок чого один працівник підприємства загинув, ще вісім людей отримали поранення середньої та легкої тяжкості. Увечері десятого липня з вісімнадцятої нуль п'ять до двадцятої години ворог атакував дронами камікадзе типу еф пі ві Куцурубську громаду та її акваторію. Внаслідок останньої атаки пошкоджено нефункціонуючу будівлю фермерського господарства. Постраждалих немає.
А такі звуки цієї ночі чула Франківщина. Літальні апарати знищували у темряві наші оборонці. На ранок вороги взялися кошмарити Харківщину. О шостій десять четверга село Глушківка потерпало від атак. Після прильоту кабом уражена територія сільгосппідприємства, постраждали четверо чоловіків сорока трьох, сорока трьох, сорока чотирьох та шістдесяти трьох років. Один у важкому стані. Троє людей госпіталізовані до медичного закладу, один чоловік відмовився від госпіталізації. Глава обласної військової адміністрації Олег Синєгубов додає, є жертви і у області. Напередодні ввечері десятого липня постраждав чоловік сімдесяти років, загинула жінка шістдесяти років у селі Слатине. Внаслідок артобстрілу Росармії пошкоджено приватні будинки, гараж та господарча споруда. Упродовж доби окупанти чотириста чотири рази обстріляли дванадцять населених пунктів Запорізької області. Одного чоловіка поранено внаслідок російських атак по Василівському району. Ні на день не стихає вогонь на Нікопольщині. Цей район Дніпропетровщини вкотре зазнав ворожих ударів так само ввечері десятого числа. І повторного із самого ранку одинадцятого. Агресор застосовував дрони камікадзе та артилерію, поцілив по райцентру, а також по Марганецькій громаді. Пошкоджений приватний будинок. Люди при цьому не зазнали травм. На Херсонщині путінські нелюди вбили одну людину, ще двоє дістали поранення через російську агресію. Бойовики поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, адмінбудівлю, агропромислові підприємства, житлові квартали населених пунктів області, зокрема в багатоповерхівку та чотирнадцять приватних будинків. Пошкоджено складське приміщення, господарська споруда та автомобілі, рапортує Олександр Прокудін, голова цієї області. Тим часом Київ досі оговтується після удару по Національному дитячому лікувальному центру «Охматдит». За даними мера Віталія Кличка, у стаціонарах столичних медзакладів наразі залишаються тридцять три потерпілих дорослих. Із них четверо перебувають у важкому стані. Шестеро дітей госпіталізованих з лікарні «Охматдит». Також стало відомо, що у лікарні помер хлопчик, який перебував у Охматдиті під час російського ракетного удару. На момент удару дитина перебувала в критичному стані у відділенні реанімації. Після його транспортували до однієї з лікарень столиці. Щирі співчуття батькам. Росіяни ж цинічно продовжують виправдовувати атаку по невинних дітях. І після казок прес-секретаря Путіна Піскова про антиракету у пропаганди з'явилися нові версії. Прокремлівські так звані блогери та анонімні телеграм-канали звинуватили українську владу в тому, що вона зробила жирне прикриття воєнно-промислового об'єкта, розташувавши його за три сотні метрів від найбільшої в Україні дитячої лікарні. Таким от нібито об'єктом В П К вони називають завод Артема. Варто наголосити, що поблизу Охматдиту не було і немає військових цілей, баз чи об'єктів.
Тим часом Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки наголошує, вигадане Росією правило, нібито усе, що розташоване в радіусі п'яти кілометрів від воєнного об'єкта, підлягає знищенню, це фейк. Просуванням наративів про нібито п'ятикілометрову зону росіяни розписуються в тому, що Р Ф воює проти цивільного населення України, тим самим вчиняючи найтяжчі воєнні злочини, заявили в центрі. Разом з тим, деякі фахівці виявили, що ракета таки була направлена по медзакладу і мала безліч західних компонентів. Про це, зокрема, пише західне видання Financial Times. На таке відреагували вже на Банковій, цитую главу О П Андрія Єрмака. Без них Росія б не змогла виробляти озброєння. На жаль, ворог обходить санкційні обмеження і потрібно посилювати контроль. Про це необхідно кричати, бо ці ракети летять в людей, в дітей. Це інструменти геноциду. Кінець цитати. Ми ж спостерігаємо, якою буде міжнародна реакція на цей теракт. Більше чекайте у наступних випусках. А поки я вам дякую за увагу. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас, аби не пропускати оновлень. І до зустрічі. Станом на одинадцяте липня аналітики моніторингового проекту Deep State підтверджують, ворог окупував Євгенівку на Покровському напрямку. На додачу Міноборони Р Ф заявило ще й про захоплення сусіднього селища Восход. Але карта бойових дій показує втрату селища ще тиждень тому. Крім того, у противника відзначається просування під Нью-Йорком, біля Юрівки на векторі Торецькому, констатують фахівці. Командування незмінно називає одним із найбільш напружених саме Покровський відтинок. Там нашим захисниками відбито сорок дві штурмові дії. Загалом же протягом минулої доби зафіксовано сто сорок шість бойових зіткнень. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Новоолександрівки. На Торецькому напрямку ворог здійснив двадцять чотири атаки неподалік населених пунктів Північне, Нью-Йорк, Торецьк та Диліївка. На Сіверському воїни Зе Ес У відбивали сімнадцять штурмових дій. Це дані зі свіжого звіту від Генштабу. Агресор буквально рівняє з землею торецьку агломерацію, а саме селище Північне. Ці кадри опублікували аеророзвідники батальйону безпілотних систем «Амбрела» тридцять другої О Ем Бе Ер. Відео говорить саме за себе. Це чергова картина руського міра, який залишає по собі саму розруху та смерть. Найбільше горя приносять ворожі керовані авіабомби. Уранці десятого липня російська армія атакувала Торецьк попередньо керованими авіаційними бомбами КАБ двісті п'ятдесят. Внаслідок обстрілу отримав поранення несумісні з життям чоловік. Також російська війська о шістнадцятій двадцять п'ять націлили по будинку у селищі Новоекономічне. Внаслідок цього загинула вісімдесятирічна жінка та дістала осколкове поранення сімдесятиоднорічна місцева жителька, сповістила речниця прокуратури Донеччини Анастасія Медведєва.
Але попри деякі успіхи на передовій, ворог не припиняє платитися шаленими втратами. Загалом за ці двадцять чотири години вже не візьмуть до рук зброю тисячу сто десять терористів Р Ф. Також Росармія втратила два танки, сімнадцять бойових броньованих машин, п'ятдесят дев'ять артилерійських систем, чотири ер ес зе ве, три засоби Пе Пе О, три крилаті ракети, тридцять шість Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня, п'ятдесят шість автомобілів та чотири одиниці спецтехніки. Наприклад, на цих кадрах палає ворожа буханка. Одним ударом дрона знищено не тільки автотехніку, а ще й немалий склад із боєкомплектом та щонайменше один окупант. Але найбільш болючим для ворога є знищення його хваленої вогнеметної системи «Сонцепьок». Цю залізяку випалили на металобрухт на Покровському напрямку бійці п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади. Вдалося уразити крупну ціль прицільним наведенням дрона «Камікадзе». В одному з останніх звітів Інституту вивчення війни йдеться, російські війська починають відчувати тиск українських контратак. Далі зацитую фрагмент. Українські війська ще не проводять контратаки у масштабах, необхідних для перехоплення ініціативи на полі бою. Але ці тактичні українські контратаки збільшують витрати російських військ на продовження їхньої повільної, виснажливої теорії просування вперед, зауважують експерти інституту. Для того, щоб поповнювати резерви, Україна тепер залучатиме до бойових дій ув'язнених. Перші мобілізовані у зе ес у з місць не таких віддалених з'являться на фронті до кінця літа. Про це виданню Financial Times повідомив міністр юстиції Малюська. Наразі вони вже проходять військову підготовку, яка триватиме не менше двох місяців. Кілька в'язнів розповіли авторам матеріалу, що готові мобілізуватися, бо хочуть свободи та спокути. А інші були мотивовані вищою зарплатою, яка може дозволити їм утримувати сім'ї, виконуючи при цьому патріотичний обов'язок. Що ви, шановні глядачі, скажете про таку ініціативу урядовців? Напишіть, будь ласка, свої враження у коментарях під цим відео. Спочатку пропоную розібратися, що трапилося у Донецькій області. День одинадцятого липня у тимчасово окупованому обласному центрі не минув спокійно. Близько чотирнадцятої тридцять над містом бачили інверсійні сліди, чули гупання та гуркіт. Локальні телеграм-канали повідомляють про обстріл Київського району. Очевидці показали задимлення над будинками.
Вон, куда-то попали. Такие разрывы были страшные.
Якщо вірити ворожим ЗМІ, унаслідок обстрілу ще одного Петрівського району поранено чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження. Напередодні пабліки попереджали про дроновий наліт в області, зокрема у Микітівському районі Горлівки пропагандисти публікують наслідки прильоту. Кажуть, поранено двох мирних мешканців. За уточненими даними, це жінки тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого та тисяча дев'ятсот тридцятого року народження. На місці влучання виникла пожежа, ем ен есники намагаються її загасити. На фото бачимо уражені будівлі, повалені дерева, побиті паркани. Росіяни замовчують, куди влучило. Але вже неодноразово ми ставали свідками того, як ворог посеред будинків облаштовує свої бази та центри управління. А ось ще наслідки обстрілу Горлівки, унаслідок чого пошкоджено ще й будівлю місцевої гімназії. Написи «Я люблю Росію» та «Двоголові курки» говорять самі за себе. А цей знімок надіслали очевидці із поселення Райгородок на Донеччині. Видно дим, однак подробиць, що сталося, немає. Тим часом у незаконно захопленому Луганську горить приватний склад паливно-мастильних матеріалів на вулиці Краснодонській. Попередньо площа займання становить триста квадратних метрів, уточнює ем ен ес Російської Федерації. Про причини пожежі не повідомляють. Причому сповіщень про прильоти там не було. Горілим пахне із території анексованого Криму. Там масштабна природна пожежа. Через аномальну спеку горить лісова підстилка у гірській місцевості біля села Ворон під Судаком. Площа займання залишається постійною – п'ятнадцять гектарів. Співробітники ем ен ес продовжують локалізовувати горіння. Задіяно два вертольоти Мі вісім. Вони скинули воду вже більше десятка разів. При цьому надзвичайники запевняють, мовляв, загрози самому населеному пункту немає. Але ви лишень подивіться на ці масштаби. Такий вигляд мала пожежа до обіду, а пізніше її площа значно збільшилася. Однак, за даними вогнеборців Російської Федерації, станом на сімнадцяту тридцять горіння вже локалізоване. Українці, які нині перебувають у Польщі, сформували свій легіон. До нього зареєструвалося вже кілька тисяч майбутніх бійців. Таке число є актуальним станом на одинадцяте липня. Про це у межах саміту НАТО розповів очільник ем зе ес сусідньої країни Радослав Сікорський. Давайте цитувати урядовця. Ми починаємо готувати першу українську бригаду, що складається з добровольців у Польщі. У нас налічується до мільйона українців обох статей, і кілька тисяч з них уже зареєструвалися для участі в цьому призові. Цікаво, що багато з них справді хочуть служити і замінювати своїх співвітчизників, але кажуть, ми не хочемо бути відправленими у бій без належного навчання та екіпірування. Ці питання обіцяють закрити наші західні сусіди. Після належної підготовки добровольці будуть відправлені до України як підрозділ із правом повернення до Польщі після проходження ротації, пояснює Сікорський.
На думку міністра, якби так вчинила кожна європейська держава, Україна мала б кілька бригад. Однак поки це все, чим нам фізично можуть допомогти ближні. Варшава навряд чи почне збивати російські ракети над Україною. Речник Білого дому з питань національної безпеки Джон Кірбі заявив, що США не хочуть підливати масло у вогонь. Давайте далі дослівно. Ніхто не хоче ескалації цієї війни. Ми хочемо шукати способи зробити Україну ефективною, але ми не хочемо ескалації. Це не було б добре для українців, це не було б добре для поляків, це не було б добре ні для кого, цитує Кірбі польське радіо. Але що важливо, польський уряд повинен самостійно визначати та висловлювати свою позицію щодо самооборони, підкреслив американець. А зважаючи на те, що напередодні восьмого липня президент Володимир Зеленський разом із прем'єр-міністром Дональдом Туском підписали безпекову угоду, сусіди точно не будуть сидіти, склавши руки. Цим документом Польща зобов'язується продовжувати підтримувати Україну протягом десяти років цієї угоди. Серед іншого, вона якраз таки і передбачає можливість перехоплення ракети дронів у повітряному просторі України, випущених у напрямку Польщі. Крім того, там прописано ще кілька пакетів військової допомоги, можливість передачі нам не менше як однієї додаткової ескадрилі міг двадцять дев'ять, тобто мінімум чотирнадцять винищувачів. А ще угода містить блок щодо співробітництва в оборонній промисловості, зокрема розміщення виробництв польських оборонних компаній в Україні та роботу логістичного хабу «Болоху». Окремі блоки угоди стосуються економічного відновлення та відбудови, прикордонної інфраструктури та розвитку транзитного потенціалу. Крім того, Польща підтверджує свою підтримку членства України в Є С і НАТО. До того ж, союзники готові дати нам енергетичну опору, аби нарешті покінчити із блекаутами. Туск заявив, що його країна могла би виробляти електроенергію для України на своїх електростанціях, якби Євросоюз це профінансував. На цей час ми працюємо над тим, щоб мати можливість спалювати польське вугілля, якого в нас зараз багато, щоб не платити за його спалювання, тобто за викиди, а електроенергію, вироблену польськими електростанціями з польського вугілля за європейські гроші, через наявний енергоміст відправляти в Україну, заявив він. Крім того, політик визнав, що це не розв'яже проблему України повністю, але принаймні частково може допомогти нам пережити важку зиму. Підтримка є, і це найголовніше. Наша команда так само буде вдячна вам за підтримку у вигляді вподобайок, коментарів та підписок на канал Сейчас.